Назову только один красноречивый проект Пентагона «Насекомые-союзники» называется.
Беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров.
Киевский режим разбирает просто на органы своих раненых боевиков.
Мы усматривать можем устойчивую связь между сатанистами и П Ц У на Украине.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні у випуску говоримо про найдивніші фейки російської пропаганди. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали! Ось, дивіться. Чудовий новий транспорт для нашої сьогоднішньої героїні. Знайомтеся, Баба Яга. Вона чарівна, чи не так? Сподіваюся, їй прийдеться до вподоби мій подарунок, адже бабусі догодити не так і легко. До речі, локшину вона не полюбляє. Знаєте, чому наша героїня така зла сьогодні? Я поясню. Її бренд із віковою історією незаконно використала кремлівська пропаганда. Ось подивіться, що оприлюднив московський комсомолець. Журналісту цього авторитетного видання вдалося поспілкуватися зі спецназівцем кадирівського батальйону «Ахмат». Цитую цього тікток-бійця. Противник активно використовує великі коптери, які отримали серед наших бійців назву «Баба Яга». Це велика пташка розміром практично з людину. Потужності вистачає в середньому п'ятнадцять важких польотів. Працює дрон виключно в нічний час. Далі найстрашніше. На безпілотнику встановлені спеціальні клешні, якими він захоплює людину, яка не здатна втекти. Але наша Баба Яга проти, проти того, щоб пропагандисти відбирали у неї хліб. Тільки вона має право літати вночі та забирати собі хлопчиків в трусиках і теплих носочках, щоби смачно перекусити. Яке неподобство! Як же набридли ці комарі! Правда, Баба Яга? Якісь вони ну зовсім настирливі стали, як ну наче кремлівська пропаганда зі своїми бойовими комахами.
Назову только один красноречивый проект Пентагона «Насекомые-союзники» называется, который направлен на то, чтобы решить задачу переноса такими насекомыми геномодифицированных вирусов и патогенов.
Приглашайте посла Соединенных Штатов Америки.
И спрашивайте с него. Пускай отвечает. Заявку сюда Нуланд.
Механизм передачи и распространения заболеваний с помощью переносчиков. В этой связи не случайным является интерес научно-исследовательских организаций Минобороны США к изучению основных видов комаров и клещей.
Ну добре, якщо б чиновники російські говорили про цих бойових комах якось ну там тихенько, між собою, чи в крайньому разі вже свою російську аудиторію е, дурили цим. Але ні, вони хочуть всесвітнього визнання цієї дурні.
Одновременно остается без ответа вопрос о патенте США номер восемь девять шесть семь ноль два девять би один от третьего марта две тысячи пятнадцатого года, выданном Бюро США по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров.
Жодного бойового комара в якості доказу від моменту славнозвісного минулорічного виступу Небензі Росія так і не представила.
Мы не можем подыгрывать этой пропаганде просто потому, что Российская Федерация предпочитает выступать, упивается своими речами и искажает реальность. На наш взгляд, нет никакого нарушения со стороны Украины или Соединенных Штатов. Мы сегодня вновь выслушали многочисленные обвинения, в том числе о разных патогенах и о комарах. Интересно, а как эти комары проводили бы различия между русскими и украинцами?
Чесно кажучи, мені і моїй помічниці хочеться взяти цей віник і геть вигнати Росію з ООН. Гей, пропагандисти, безкоштовно даю вам ідею для генерації чергової порції маячні. Українські бійці готують бойових гусаків. Ще трохи і цей гусак піде на передову.
Ну, у вас же под боком есть натовские базы. Ну возьмите вы одну, эту боевую утку, дайте ей понюхать носки с Соловьевым. Уже на следующий день мы бы видели заголовки: боевые утки засрали соловья до смерти. Все!
А ось підростають бойові косулі.
Що це в тебе за любовниця? Головне, жінці не показуй.
Україна також готує бойових папуг.
Слава Україні! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін хуйло! Слава Україні!
Я впевнений, що у вас також є бойові тварини. Розкажіть про свою бойову тварину у коментарях, присилайте лінки на відео з ними і підпишіться на наш YouTube канал. Можливо, саме вашу бойову тваринку ми покажемо у наступних випусках. Моя помічниця хотіла підзаробити і надзвичайно зацікавилася заявою російського ем зе ес про чорну трансплантологію в Україні. Але навіть Баба Яга розуміє, що трансплантацію проводять після констатації смерті мозку, а робота серця і дихання підтримуються штучно. Цікаво, як це зробити і як доставити потрібні комусь органи в умовах війни, коли логістика повністю зламана. Ось черговий кіношедевр від пропагандистів. Навіть на нормальних акторів бюджету в них забракло.
У вас тут скіф. Du kannst nicht hier sein! Raus! Блядь, скіф де? Скіф де? Скіф де, я тебе питаю?
Куди, блядь, пішов?
Нормально не міг сказати?
Киевский режим и вообще территория Украины стремительно превращается в один из мировых хабов черной трансплантологии. То есть изъя... незаконное изъятие и торговля органов, органами. Киевский режим разбирает просто на органы своих раненых боевиков.
Напевне, свіжий товар із Колумбії підігнали. Іншим чином такі заяви і не поясниш. Баба Яга, ти не заздри.
Сегодня впервые в истории цивилизации появилась технологическая возможность выведения служебного человека. Потому что технологии геномного редактирования, вот представьте себе простую вещь. Матка, простите меня, не очень сложный орган. Вы берете искусственную матку, инкубатор, как цыплят выводите, и дальше искусственно из пробирки вы туда, так сказать, засаживаете все, что надо, укорачиваете срок беременности, геномным, генетическим редактированием подрезаете функции, и вы получаете столько людей таких, которые вам нужны.
А як тобі таке, Ілон Маск? Ну, тобто Баба Яга. Хоча насправді мене трошки лякає цей президент Національного дослідницького центру Курчатівський інститут. З ним, ну, явно не все добре. Мені здається, і його колеги вже теж про це здогадуються, це навіть видно по їхніх обличчях. От дивно, чого цей науковець не вивів військову людину, і не треба було б мобілізацію перед виборами оголошувати. Помічниця моя хоч і любить почаклувати, але до рівня кремлівських пропагандистів ще вона не дійшла. З сатанистами так і не познайомилась.
Мы усматривать можем устойчивую связь между сатанистами и П Ц У на Украине.
Були е, молодики, десь більше ста чоловік, на футболках яких написано: «Дайте можливість, побудьте, послухайте е, сатану, поспілкуємося з сатаною».
Мені здається, таку футболку треба завжди одягати перед спілкуванням <laughs> із Пашою Мерседесом. Правда, Баба Яга?
Hello, this is my house. This is Satana. Is my friend. Let's go.
Наостанок про нову мову, тобто про те, чому адекватна громадянська позиція – це екстремізм у Росії, а от знищення населення окупованих міст делікатно іменується зачисткою. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови, називаючи Україну маріонетковою державою. Це як два други вирішили відкрити спільний бізнес, нормально співпрацюють, ніхто нікого не кидає, гроші падають на рахунок, підприємницький досвід зростає. Але заздрісний сусід чомусь вирішив, що повноцінні партнерські стосунки – це нереально, і шукає підвох. Не знайшовши, виносить свій вердикт. Один із партнерів – маріонетка. Залишайтеся з нами, аби ніколи не опинитися із локшиною на вухах. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Україна переможе!